Вітаю всіх, хто з нами. Ми продовжуємо спілкуватися в нашому проєкті «Громадська ініціатива Давній Плізненський округа». І е, сьогодні знову спілкуємося з старшим науковим співробітником Бродівського історико-краєзнавчого музею і краєзнавцем бродівським Андрієм Корчиком. Е, сьогоднішню нашу розмову е, десь надихнула одна з попередніх наших розмов тут в студії е, з архітектором, молодим архітектором Тетяною Бірюльковою Дідух про формування громадських просторів в історично сформованому місті Броди. Сьогоднішня наша тема цілком перегукується з, тим, з темою Тетяни. На сайті Бродівської гімназії імені Івана Труша висить документ, який має таку довгу іноземну назву. Українською мовою воно, воно звучить так. Ларсон Бо Скйог Гьоран, так? Чи Гьоран?
Гьоран, напевно.
Гьоран. Мультиетнічна архітектурна культурна спадщина у Західній Україні та Молдові. Сприяння плануванню та розвитку міст. Ну і воно ще має продовження в назві, але суть, суть така. Андрію, що це за документ і, і коли він е, з'явився на сайті Бродівської гімназії? Коли і чому?
Ну, трошки така <clears throat> е, довга історія, значить. Е, ну так, є що е, про наше місто. Можливо, зараз більше з'являється книжок за кордоном, ніж тут в нас, в Україні. От, і одна з таких книжок вийшла, це навіть не одна з книжок, а такий п'ятитомник вийшов друком у дві тисячі дев'ятому році. Значить, е, ну, це не конкретно Бродам присвячено, а е, це така велика праця, яка присвячена дослідженню мультиетнічної, тобто різноетнічної архі, архітектурної спадщини ось цих регіонів Східної Європи. Там якби чітко виділено чотири регіони: це є Галичина, це є Закарпаття, Буковина і Молдова. І, власне, оце дослідження, воно вийшло в п'ятьох томах. Деякі томи англійською мовою, це загальний том, том присвячений Закарпаттю і Молдові, а два томи присвячені Галичині і Буковині, вони вийшли німецькою мовою. Ось. І, е, власне, ми маємо в своєму розпорядженні в Бродівському історико-краєзнавчому музеї перший вступний такий загальний том, який розказує про це дослідження. Ось, і маємо е, другий том, який присвячений Галичині. Ось, а якщо так навіть більш детальніше піти, то е, що собою являє це дослідження? Значить, е, у Швеції є відомий е, в Європі, у світі Лундський університет. І, е, власне, професори цього університету Бо Ларсон і Гьоран Скок, вони виграли такий проект, і суть цього проекту зводилася до дослідження різноетнічної або мультиетнічної архітектурної спадщини ось цих східноєвропейських регіонів. Значить, цей проект здійснювався, зокрема, в Бродах в двохтисячному році і в більшій мірі в дві тисячі другому році. Значить, дослідники брали кілька міст кожного регіону. Ну, робили спочатку загальну картину, потім брали кілька міст окремого регіону. Ну і глибоко аналізували архітектурну спадщину. З якою метою? Перша ціль була виявити те, що залишилося в ході лихоліть Другої світової війни радянського режиму. Друге, це проаналізувати ту спадщину. Ну і третє, дати якісь рекомендації до подальшої розбудови міст, щоб, ну, і, і розвитку міст, якщо от міста, скажімо, будуються, розвиваються, то як от зберігати ту культурну спадщину, як її відновлювати, якщо відновлювати, і як пристосовувати навіть новобудови до, скажімо, тих територій міст, які, ну, тих історичних територій міст. Ну і в Галичині дослідниками було вибрано чотири міста, які вони детально дослідили. Це, звичайно, Львів, Звичайно, це Жовква, ну і логічно, що це були Броди і е, Бережани. І е, ось е, в другому томі там є описаний загальний огляд Галичини, описана спадщина Львова і е, Жовкви, Бережан, ну і, зокрема, Бродів. І, е, власне, ну, цей текст е, зацікавив нас, е, Бо Ларсон нам спрезентував е, ці два томи, зацікавив і чотири роки тому, у дві тисячі дванадцятому році, я взяв, переклав цей текст, який стосується Бродів з німецької мови. Ну, там, правда, я не є такий великий спеціаліст німецької мови, взагалі я поганий спеціаліст, ну, але переклав, дав нашій вчительці з гімназії Івані Гончар, вона там підправила, що було не так. Ми написали до Бо Ларсона, взяли в нього дозвіл, і він нам дозволив це поширювати, популяризувати цей переклад українською мовою його праці. Ну і так воно з'явилося на сайті гімназії.
Андрію, ну і які рекомендації дає Бо Ларсон щодо залучення архітектурної спадщини Бродів до планування і розвитку міст?
Ну, там, значить, <clears throat> так як вже я казав, то фактично я повторюся десь частково, що спочатку йде така коротка історія Бродів в цій роботі. Після того Броди, стара частина, це є середмістя, тобто в основному це місто в межах колишнього оборонного валу, розділяється на кілька таких частин. Це від замку сюди до площі Ринок одна частина, виділяється також північна частина, це от район вулиці Івана Франка, район вулиці Пушкіна, інші там Грушевського, інші прилеглі вулиці. Виділяється якби східна частина, це акцент робиться на Майдан Свободи, ну і там ще й південна частина виділяється. Детально аналізується вся спадщина, яка, ну майже вся спадщина історико-архітектурна, яка збереглася в цих ділянках середмістя. І дається зразу по ходу якісь там рекомендації, от як краще, скажімо, зберегти оцей дім, як краще зберегти колористику, а якщо пусте місце, що там е, відбудувати. Е, наприклад, е, Ну, ми знаємо, що от Шевченка, вона була вже розбудована за часів Незалежної України, це вже десь кінець дев'яностих, початок двохтисячних років. І він, Бо Ларсон, якби розуміє, що є ділянки, які вже втрачені, їх фактично, ну, десь і відновити неможливо. Але він, тим не менше, позитивно оцінює от такі, ну, приклади, от як там, де Ощадбанк, ця забудова, що вона більш-менш якось гармонійно вписується в оце історичне середовище. Позитивно він оцінює, наприклад, ось ці такі будинки, які завершили і здали в експлуатацію в дев'яносто першому році, які є з західної сторони площі Ринок. Десь він критикує особливо ці хрущовки, ці радянські бульвари, які от є тут на початку вулиці Залізничної. Ну і потім в кінці робить загальні висновки і дає там рекомендації, ну, на випадок, якби розроблявся генеральний план розбудови міста, то от щоб ці всі його побаж... ну, не, ну, це рекомендації, щоб як врахувати, як можна зробити, як це краще, щоб зберегти європейський цей колорит Бродів.
Ну, е, ти говориш, що Бо Ларсон е, е, щось хвалить, щось критикує щодо новобудов. Е, як е, зрозумів я з ознайомлення е, з тексту, з текстом е, Бо Ларсона в твоєму перекладі, е, він каже, що будувати треба новобудови в центральній частині міста і логічно їх вписувати. Які він дає рекомендації щодо цього?
Ну, е, в першу чергу там такий принцип. Е, відштовхується він від планувальної структури міста. Тобто є та сітка вулиць, яка простежується, ну, на старих картах, яка, по суті, існувала до Другої світової війни. Тобто, якщо пусті ділянки є, на них були будинки, він рекомендовує будинки там будувати. Далі, якщо ці будинки будувати, вони не мають йти в дисонанс з цією спадщиною архітектурною, яка зараз збережена. Тобто вони не мають виступати як контраст. І е, в плані своєї архітектури, і в плані колористики, ну, наприклад, там він негативно відноситься до тих жахіть, коли там і, і історичний будинок стоїть. Ну, приклад можна привести, це е, будівля цієї єврейської е,
Божниці.
Школи, школи. І за Божницю він ще описував, коли вона була ціла. Її потім фактично, ну, перебудували. Тобто вже з тієї бужниці на вулиці Щура дев'ять нічого не залишилося. А це приклад єврейської школи імені барона Гірша, це Стуса чотирнадцять, там, де, зокрема, Йозеф Рот вчився, там, значить, приватизували, там, одну квартиру зробили, магазин, там, кусочок покрасили в там, один колір, зелений, другий там жовтий колір, третій в червоний, там, ну і так далі. Я так для прикладу кажу, що такі от дисонанси. Він на це все звертає увагу. Тобто, ну, такі, скажімо, доволі такі професійні рекомендації. І е, коли якісь зараз відновлювальні чи ремонтні роботи, чи будівельні роботи йдуть, я рахую, що треба прислухатися до того, що е, нам говорять європейські вчені з провідних європейських університетів. Ну, зокрема, маємо на увазі Лундський університет Швеції.
Тобто для міської ради і для потенційних е, власників ділянок під забудову ще не почати край роботи навіть в центрі міста, так?
Ну, звичайно, звичайно.
Е, ну і тут логічно таке питання. Ну, от на сайті міської ради висить опорний історико-культурний план, на основі якого будується майбутній генплан міста. Чи враховані там думки, побажання Бо Ларсона?
Ну, е, значить, наскільки мені відомо, я цього генплана, я цей генплан бачив тільки ще коли він не був затверджений, тобто його в...
Ну, це не генплан, це історико-культурний опорний план.
Ну, значить, ну, просто...
Типу, передумова генерального плану.
Е, ну, я його бачив в, в цих, в чорнових варіантах, і то не повністю. Тобто я його детально не вивчав, цей план. Його розробляли архітектори Семен Цимбалюк і Ігор Оконченко. Значить, вони у нас безпосередньо більше тим займався Ігор Оконченко, він у нас ці книги брав. Тобто, коли він готував цей план, він це, от, що тут написано, він враховував. Тобто він брав під час підготовки і опрацьовував. Я вже потім, після нього, почав опрацьовувати те, що тут написано. Ну, якби в мене так само є моя дипломна робота в університеті, це історія архітектурних пам'яток міста Броди. Тому для мене ця тема є, може, я зараз нею не займаюся, але вона для мене є близька, і я хотів знати, що пише, що пишуть шведські вчені, і, власне, сів за переклад, довів це, ну, при допомозі вчителя німецької мови, довів це до, до пуття, і тепер можу ним користуватися, скажімо, ну, не стільки там архітектори, які робили цей план, а, скажімо, ну що архітектори там кажуть, от так добре, так погано і, і тому подібне. А просто якщо в нас от якісь відбуваються ремонти і так далі, то от е, тим організаціям, я думаю, бажано звертати на, на це увагу.
Ну, ми свою просвітницьку функцію, думаю, частково виконаємо. Думаю, треба думати також і про якісь додаткові заходи засобів масової інформації, як донести, от, власне, цей просвітницький момент і до мешканців міста, і до міської влади, і до е, народних обранців міста, е, то, щоб десь підвищити рівень розуміння е, того, що ми є місто історичне, і якщо навіть е, деколи не, не тільки, не тільки треба зберегти, деколи треба будувати, але так будувати, щоб, щоб не тільки не нашкодити, а вписати правильно ту будову в історичне місто, так?
Ну, звичайно, в нас якби там, ну, не хочеться казати в відсотках, але дуже багато людей просто абсолютно не розуміють, що таке історико-архітектурна спадщина, от, що таке пам'ятки історії культури, що треба якось намагатися, щоб лишити, ну, якесь, скажімо, лице міста, тобто, щоб воно не виглядало так, наприклад, як деякі сусідні міста, що там одні от і навіть і, і те саме.
Як той будинок на Стуса, так?
І тому я думаю, що чим більше буде це піднімати таких питань в засобах масової інформації, і не тільки, але ці питання будуть доходити до людей, то є якісь шанси хоч щось десь зберегти, хоч десь щось зберегти. Ну, звісно, все зберегти тут зараз в сучасній, в теперішній ситуації.
Я вже який раз вчепився за, за те, і якщо побудувати, то побудувати якісно, так, щоб було гарно і вписано в історичний ландшафт міста, так?
Ну, ми маємо досвід, наприклад, тієї ж самої Польщі, що коли після е, Другої світової війни там було багато міст стерті з лиця землі, їх відбудовували по старих фотографіях. Ну, це не означає, що там всередині має бути так все, як колись було там сто років тому чи більше, але просто, щоб вид, зовнішній вид міста відбудовуються і нагадують, мають такий самий вигляд, який вони мали в свої історичні періоди. Ну, нам це, звичайно, не під силу в тій ситуації, в якій ми знаходимося, бо це ж місто, воно саме не вирішить, ну, але принаймні все одно на тому, кажуть, не треба складати руки і ці теми піднімати і популяризувати.
Дякую Андрієві, дякую усім, хто був з нами. Наше попереду багато тем до обговорення.
І е, спілкування про архітектурну спадщину також, але це вже наступних номерах. До побачення.
Дякуємо за увагу.